Інвестиційний фонд для підтримки малого та середнього бізнесу створили на Буковині. Більше двох сотень каналізаційних люків іноземного виробництва планують закупити та встановити у центрі Чернівців. Найсильнішу людину визначили у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Буковина вперше на Україні впроваджує інвестиційний фонд. Губернатор Чернівецької області Михайло Папієв представив його загалу. Новий інвестиційний фонд «Буковина» створений для того, аби надавати фінансову підтримку малому та середньому бізнесу. Деталі в сюжеті.
Ініціатор створення інвестиційного фонду в Чернівецькій області – голова Ради Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Вперше він цю ідею озвучив у лютому цього року під час робочого візиту на Буковину.
І ми чітко і ясно тоді домовилися, що створюємо фонд підтримки малого та середнього бізнесу в Чернівецькій області. І ми тоді домовилися, що робоча назва буде Інвестиційний фонд «Буковина».
Як додав губернатор області, інвестиційний фонд «Буковина» має створити рівні умови для всіх, у кого є хороші бізнес-ідеї та немає коштів, щоб втілити їх у життя.
І це саме принцип соціальної справедливості, щоб талановита людина отримала рівні стартові можливості для реалізації своїх ідей, виходячи з тих реалій життя, які сьогодні існують.
Бюджет інвестиційного фонду «Буковина» – три мільйони гривень. До його наповнення долучилася як група компаній Дмитра Фірташа, так і п'ятнадцять підприємств Чернівців.
Це прекрасно розуміємо, що е, сьогодні започаткувати якийсь свій власний бізнес дуже важко, тому що, на превеликий жаль, е, на двадцять першому році незалежності нашої України е, інструментів, дієвих інструментів, які би підтримували е, створення і ведення інноваційного бізнесу, на превеликий жаль, обмаль.
Тому що дійсно через банки сьогодні ми не можемо нічого зробити, тому що платити кредит двадцять-двадцять п'ять відсотків, ну і обов'язково під заставу, ну це ясно, я навіть по-іншому це не можу собі мислити. То молода людина, яка закінчила університет, чи може навчається там на останньому курсі університету, це дуже важливо.
Першу допомогу підприємцям почнуть надавати вже у липні цього року. А поки що керівник фонду Михайло Папієв оголосив початок збору інвестиційних проєктів та бізнес-ідей, із правилами подання яких можна ознайомитися на сайті Чернівецької облдержадміністрації. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Про те, що не скорочуватимуть залізничні рейси з Чернівців, повідомили в будинку з левами. Однак зміни у розкладі потягів згідно з економічною доцільністю все ж відбуваються, повідомили чиновники. Та розповіли, як можуть трансформуватись популярні маршрути та які напрямки вже відновили.
Над оптимізацією потяга сто сімнадцять сто вісімнадцять Чернівці-Київ працюють аж у столиці. Там усе ще розглядають можливість руху поїзда через Молдову. Незадоволеними можуть залишитись пасажири тих областей країни, через які досі проходив шлях потяга до столиці. А разом із тим скоротиться час його руху.
Зміна цього графіку слідування потяга через Республіку Молдова, він є прийнятним, технічно можливим і дійсно він скоротить орієнтовано на дві години е, час слідування е, даного потягу, а також збільшить кількість вагонів, що для нас є край важливим.
Із Чернівців по непарним числам відправляється потяг на Мінськ та є щоденний рейс до Москви. Відновили також щоденний рух потягів Чернівці-Коломия та Чернівці-Львів.
Відміниться поїзд шістсот три шістсот чотири сполученням Чернівці-Львів, при цьому відновиться щоденне курсування потяга шістсот сім шістсот вісім Чернівці-Львів. Він буде ходити щоденно і буде ходити складом з дванадцяти вагонів, тобто буде розширена група вагонів.
Крім цього, запровадили потяг Чернівці-Сімферополь. Також улітку відновиться щоденний рух потяга до Одеси. Узимку цей напрямок діє в непарні дні. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
двісті двадцять чеських каналізаційних люків планує закупити міська рада для центру Чернівців. Люки іноземного виробництва не набагато дорожчі, але значно краще за вітчизняні, запевняють фахівці. До того ж мають антивандальне покриття, витримують навантаження громадським транспортом та відповідають усім діючим стандартам України. На всіх вулицях центральної частини Чернівців міська влада планує замінити каналізаційні люки, які не лише не витримують навантаження від вантажного чи громадського транспорту, але й часто пропадають. Їх крадуть, аби збути на металобрухт. Чеська компанія-виробник запропонувала чернівцям такі люки, які впораються з усіма проблемами.
Часто густо наші водії їдуть і жаліються на те, що наші е, люки вібрують, гримять і так далі. Тут спеціальні пристрої, спеціальна резинова прокладка і інші речі, які, як я вже повторюсь, сказав, що вони унеможливлюють, унеможливлюють крадіжки і вони практичні у використанні.
Аби остаточно бути впевненими, що люки не поцуплять, вони будуть підписані «Власність громади міста Чернівці».
Наші люки, як то кажуть, це Мерседес в порівнянні з Запорожцем, якщо рахувати. І по ціні, по ціні ми досить конкурентно здатні. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб максимально вийти на той рівень ціни і дати людям таку якість люка по тій самій ціні, які беруть звичайний сірий, сіру чавуну люк.
Новий люк коштує близько тисячі триста гривень. Вартість вітчизняного, кажуть комунальники, десь на п'ятдесят чи сто гривень менша.
сто гривень – це гроші, але На кожному люкі, але разом з тим ми подивилися зараз їхні, їх, їх технічний стан і їх практичне застосування, вони на порядок вищі.
Перша партія нових люків складатиме двісті двадцять штук. Їх гарантійний термін – п'ять років. Окрім цього, міська рада замовить у чеської компанії ще й пожежні гідранти.
Також будуть замінені, тут є зразок і пожежні гідранти, які також будуть встановлені в центральній частині міста австрійського типу, які земного типу виконання. Тому вони і надійніші, і практичніші, і краще в центрі, тому що менші за розміром для людей, для зручності.
В Україні також намагалися виготовляти такі ж практичні та недорогі каналізаційні люки, але не знайшлося хорошого металу, який би відповідав усім вимогам. А з високоякісних сплавів люки вартують набагато дорожче, ніж пропонує Чехія. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. У Чернівцях зніматимуть молодіжний трилер «Тіні незабутих предків». Вже незабаром на екрани вийде містичний фільм, якому пророкують небачений досі успіх. Акторів залучатимуть виключно українських. Свої сили спробувала і чернівецька молодь.
Українські фільмейкери беруться піднімати рівень вітчизняного кіно. Через неналежне фінансування з боку держави на наших екранах з'являються продукти переважно іноземного виробництва. Взявся виправляти ситуацію молодий режисер, до слова, буковинець Любомир Левицький. Кастинг вже провели у Львові, Харкові, Дніпропетровську та Києві. Врешті кінематографи завітали і до Чернівців. «Тіні незабутих предків» – містичний трилер, розрахований на глядача середнього віку.
У нас невелика команда, невеликий продакшн, але всі виключні професіонали і е, займа... ну, кожен знає свою роботу і кожен має велику-велику практику в кіно. Дуже-дуже цікава динамічна історія, де буде багато пригод, казки, е- кохання. Ну, в фільмі буде дуже багато всього.
Кастинг розпочався у конференц-залі готелю «Черемош». Молоді люди мали можливість перед камерами показати всі свої таланти.
Творці фільму стверджують, стати героєм сучасного кіно може кожен, все залежить від рівня майстерності. Переконатися в правдивості цих слів спробували і ми.
Зніматимуть вітчизняний трилер по черзі. Спочатку в Чернівцях, а потім переїдуть у Карпати. Сюжет фільму – стародавня казка про мольфарів, у якій, тим не менше, буде вдосталь і романтичних сцен. Буковинці готові спробувати себе у різних жанрах. Кажуть, сам факт причетності до створення шедевру вже перемога.
Враження турбуючі. І хочеться, щоб попасти, щоб режисер мене, як кажуть, взяв на роль.
Цікаво дуже і, ну, надзвичайно, але головне не переживати. Ну, тому що нічого складного немає, дають просто слова і потрібно їх розповісти. Нічого складного, якщо ти впевнений в собі.
Наразі відомо, що у стрічці знімуться такі відомі актори, як Ольга Сумська та Богдан Бенюк. Щодо бюджету, то про нього творці фільму наразі не говорять. Сам фільм обіцяють, за масштабністю не поступатимуться голлівудським страшилкам. Зйомки трилера розпочнуться вже в липні цього року і триватимуть трохи більше місяця. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
До Чернівців з'їхалися найсильніші спортсмени Центральної Європи, аби поборотися за звання найвправнішого богатиря. Змагання стронгменів Чернівці Оупен відкрили серію богатирських ігор, які визначають найсильнішу людину Центральної Європи. Відзначилися вони і встановленням світового рекорду.
До Чернівців завітали найсильніші богатирі з України, Польщі, Словаччини та Чехії. Останні, зокрема, відвідали наше місто вперше і покладають на змагання великі надії.
This competition is good for me because uh, I have uh, I have problem with my uh, back, and uh, I saw that it will be good, but it isn't so so that I would like.
Ці змагання є хорошим стартом для мене, хоча мої проблеми зі спиною не дозволяють викластися на повну. Повинен зазначити, що змагання в Чернівцях проходять на високому рівні, з великою кількістю глядачів і чудовою атмосферою.
But uh, I must say that.
Позаду богатирів місяці тренувань та виснажливої роботи, адже титул найсильнішої людини – те, заради чого варто боротися. Мірялися силами спортсмени у кілька етапів. Спочатку вони піднімали вгору колоду вагою сто сорок кілограмів, далі долали естафету, де по черзі штовхали величезну автомобільну шину, а потім переносили каміння. Так кожен наступний конкурс ставав усе важчим.
Здесь нужно быть, так скажем, универсальным бойцом. Здесь надо практически нестандартные предметы поднимать, быть всесторонне развитым. Но в том-то и
За плечима відповідальність не тільки за свій край, а й за нашу державу.
вся прелесть стронга. Здесь надо быть и выносливым, и сильным, и быстрым.
Шановні друзі, давайте підтримаємо Костянтин Ільїн, Україна!
Фаворитом змагань став буковинець Костянтин Ільїн, який вкотре підтвердив титул одного з найсильніших богатирів світу. У заключній вправі з перенесення куль наш земляк встановив світовий рекорд. Проте для силача головне не визнання чи кубки. Передовсім своїм заняттям він подає приклад підростаючому поколінню.
Ребята, дети посмотрят, есть к чему тянуться. На самом деле, потому что тянуться не к чему. Нету, блин, образца, нету визерунка, нету на что равняться. Грустно, но, по крайней мере, дети смотрят, все смотрят. Есть перспектива для детей хоть какая-то.
Долучились до проведення змагань і чиновники. Секретар міськради Віталій Михайлішин зазначив, богатирі приїжджатимуть до нашого міста частіше, адже сучасна молодь перш за все має рости здоровою.
Я хочу, щоб вся наша молодь бачила спортсменів наших і, і старалася теж бути богатирями. Я за спортивний образ життя. Я хочу, щоб наше, це наше майбутнє, всі наші діти вже росли, це були спортивні, розумні діти.
Завершився перший етап Кубку Центральної Європи з богатирського багатоборства перемогою чернівчанина Костянтина Ільїна. Після змагань гості подякували чернівецьким організаторам і відзначили високий рівень проведення змагань. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!